Нагадує нам про те, що не можемо ми навіть на один день зазирнути в майбутнє. Бо, як говорить Бог тому багатієві, сьогодні вночі заберуть душу твою. І кому залишиться те, що ти зібрав? Ми не можемо бути впевненими в тому, що буде через мить, не кажучи вже через день, чи через місяць, чи через рік. І це нагадування нам про те, що людина, яка увірувала, вона повинна жити кожен день як останній. І це вимога насправді. Не можна залишити на завтра, тому що ти не знаєш, чи буде те завтра. Не можна залишити тих слів добра, тих дій добра і любові, того, що мусиш зробити, залишити по собі. Не можна відкладати, треба робити сьогодні. І це з одного боку. А з іншого боку, безумовно, про це в цьому читанні не йдеться, але ми знаємо, що завдання людина повинна ставити перед собою такі, що вони розраховані на десятиліття і на віки віків розраховані. Людина повинна ставити перед собою найбільші завдання. І той багатій, якби він правильно ставився до тих багатств, які він здобув, він би не сказав собі: веселись, душе, їж, споживай, Він сказав би: як добре, що я можу щось лишити людям в спадок, що я трудами своїми здобув так багато, і по мені щось залишиться для тих, хто буде після мене. Якби він так думав, не виправляв би його Бог. Треба ставити перед собою найбільші завдання, щоб вистачило плодів, здобутих на багато років. Але дбати треба все-таки не про земне.